Ми збираємося до табору, тому шукаємо відповідний одяг, відказав кексик і додав. Проте охоче б подивилися інший, який у вас є. Хотілося б познайомитися з усім асортиментом. Я ж можу дивитися одяг на дотик.
Письменниця Олена Медведєва цитує уривок видання «Круасан-модник». Ця книга одна з семи, які презентували сьогодні у Рівненській обласній універсальній науковій бібліотеці. Розрахована вона на дітей віком від чотирьох до десяти років. Текст книг дублюється шрифтом Брайля для дітей з порушенням зору. Також книги можна прослухати в аудіоформаті.
Ми можемо лише уявити, яким є світ тієї дитини, яка не бачить або погано бачить. Тому, скажімо, ми, які приходимо до кафе, до піцерії, ми навіть не думаємо, як нам себе поводити. Ми зайшли, обрали столик і сіли за стіл. А дитина незряча, вона, використовуючи свою тростинку, повільно спускається східцями, її офіціант проводить до столу, але вона спершу обов'язково на дотик своєю рукою відчує стілець.
Головний герой книг – Круасан. Він приміряє на себе різні ролі – лікаря, офіціанта, пішохода, спортсмена, рятувальника, модника та чепуруна та вчить, як поводитися в суспільстві.
Автори зробили такий текст, щоб можна було дітей так в легкій формі навчати, розповідати про такі цікаві речі, які будуть їм потрібні в житті. Повчальна книга розповідається, як себе поводити, наприклад, там за столом, як сервірувати стіл, як техніка пожежної безпеки, техніка безпеки на воді і так далі.
Аби розвивати дрібну моторику, для дітей також створили сім анімацій, які зроблені з пластиліну.
На перший погляд ніби здаються складними, але насправді, якщо придивитися і подивитись, там в пластиліновій анімації є окремі моменти, де показано навіть, як це робиться, тобто можна цими крапочками, такими от з різних шматочків кольорового пластиліну, зробити таких героїв.
За словами керівника проєкту, видані книги передадуть до організацій, що займаються з незрячими дітьми.
Ми надрукували сімдесят примірників семи цих книг, це чотириста дев'яносто книг. У нас вже є список, ми будемо розсилати по всій Україні безпосередньо в школи, які займаються дітками з порушеннями зору, або реабілітаційні центри, також громадські організації, інклюзивно-ресурсні центри.
Катерина Сірук, Роман Чекунець. Новини на Суспільному.